Вітаю усіх, хто дивиться програму «Захопи ідею». Ми вкотре вирушаємо на полювання за кращими ідеями, аби допомогти вам обрати найкраще серед розмаїття яскравого. Запрошую на шопінг у «Магнус». Помилково вважають, що словосполучення «дитяча мода» надто надумане, і дитину не варто одягати модою останніх тенденцій. Це нісенітниці, адже у дітей формується смак, світогляд та світосприйняття. Зазирнемо у скарбничку дитячої моди. У крамничці Modern Kids вашій увазі запропонують повний лукбук дитячого одягу найрізноманітніших колекцій. У бутіку представлений великий асортимент одягу для хлопчиків та дівчаток, зокрема Miss Grant, Artigli Girl, Street Gun, Best Band. Розмаїття цих брендів підійде для дівчаток з 6 місяців до 16 років і для хлопців з 8 років і до 16. Modern Kids дарує такий одяг для дітлахів, який немов би говорить: ми теж дорослі і теж хочемо носити класні чобітки, модний одяг та аксесуари. У Modern Kids батьки не лише знайдуть для своєї дитини найяскравіше вбрання, але й розфарбують життя чада кольорами, цікавими принтами та блискучими деталями. А з весни колекція взуття Modern Kid неабияк поповниться. Це і форе, і iceberg. Захопіть ідеї дитячого стилю. Зробити акцент у почуттях до своєї коханої людини та потішити себе брендовим і якісним одягом від італійських виробників – це шопінг на всі 100%. Акцент магазину, якому справжній чоловік потішить себе брендовим одягом та аксесуарами. Італійські светрики та джинси взимку подарують тепло, впевненість у собі і справжню італійську пристрасть. А до свят, що наближаються, море приємних вражень і подарунків. А обирати є з чого. Pal Zileri, лінія Lab. Джинси, светри, сорочки, куртки, пальта, аксесуари, рукавиці, шалики, ремені й гаманці. А для поціновувачів шкіри цікаві вироби для чоловіків та жінок від Nerri Karra. Елегантні й невимушені спортивні та сучасні колекції Pal Zileri Lab складаються з безлічі відтінків і легко поєднуються з іншими речами і відповідають сучасним тенденціям в моді. Індивідуальність – ось справжня цінність сучасного чоловіка. Зроби свій акцент. Що потрібно жінці, щоб почувати себе жінкою? Відповідь проста – красива нижня білизна. А можливо ще щось? Почнімо свято з себе. Торгова мережа «Біанка» презентує іспанський бренд «gisela», жіноча білизна, одяг для дому та купальники. Крім зовнішньої привабливості, нижня білизна має вирішувати завдання коректування фігури, а також створювати комфорт та зручність. Усе це здатна вирішити іспанська марка «gisela». Протягом 20 років цей бренд – лідер у себе на батьківщині і не тільки. Дизайнери бренду розробили два типи колекцій – Sweet and Play.
Перша лінія створена для витончених і ніжних натур, друга – для молодих та енергійних. У Біанці представлені яскраві і цікаві моделі gisela, які заслуговують вашої уваги. Захопіть ідею іспанського бренду gisela. Завуальоване мереживо, квіткові мотиви і бантик. І ціна зі смайликом. Якщо ж вам складно обрати подарунок, придбайте подарунковий чек на будь-яку зручну для вас суму. І дорога вашому серцю людина одержить до свят саме те, що треба. Оздобити й вишукано вбрати свою оселю до свят легко разом з elite home textile. М'якість виробів, яскравість кольорів, витонченість домашнього стилю. І тепер це можливо із бутіком elite home textile. Колекції від французької торгової марки – це справжній витвір мистецтва. Елегантна простота декоративних подушок створить затишок у інтер'єрі, а стіл набуде розкішного вигляду і підніме апетит зі святковою скатертиною «Каре Блан». Найніжніша постільна білизна, рушники, халати – усе для затишку та комфорту. І до свята бутіку підготували чимало цікавинок. У бутіку домашнього елітного текстилю подбали й про готові подарунки. Захопіть ідею. У бутіку elite home textile ви можете обрати подарунки для всіх, постільні набори для підлітків в цікавих упаковках, подарункові набори і навіть рушнички. А найвибагливіших клієнтів потішать подарункові сертифікати від торгової марки «Каре Блан» на будь-яку суму. Elite home textile – розкішний затишок у вашої оселі. Як кажуть, хороші дівчатка від засмучення плачуть, а розумні вирушають на шопінг. За будь-якого настрою, за будь-яких обставин вирушайте у торговий центр «Магнус» для захоплення найкращих ідей. До зустрічі!